І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Генералісімус на Kampfpanzer нуль сім P E або просто Kpz нуль сім P E. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну, це танк із конструкторського бюро. Я так розумію, що у вас дуже багато ресурсів вільного. Вам немає куди його витрачати, і ви його витратили в конструкторському бюро, щоб отримати собі цей танчик. <laughs> Так? Ну, е, ну, я думаю, що дивіться, чудовий танчик, я думаю, що чудовий. Він, е, це такий танк-снайпер, на мою думку. Дуже влучна гармата, дуже точна гармата, зведення чудово, перезарядка, е, майже як з кулемета, бронювання непогане, та ще ми бачимо, що у нас попереду такий от відвал, так, ну, такий ковшик е, причіплений, що він і комуляки в себе всмоктує, так скажемо, і не дає їм далі пролетіти. Отже, якщо вмієш на ньому грати, ну, якщо навчишся на ньому грати чудово, маєш скіліще, то я думаю, ну, якщо маєш скіліще, то ти на всіх танках, в принципі, повинен вміти грати. То я думаю, що, в принципі, давайте ж подивимося, ніхто ще не надіслав на цьому танку, до речі, Replays. Отже, буде нам дуже цікаво. І що, у нас уже перший damage пішов, уже тут знищили ми ворожину, який просто в наглючу чомусь виїхав сюди, думав, ну, можливо, він думав, що його підтримують братіші, але він е, сподівався на це, але він е, ну, не вгадав, тому що братіші, по-перше, не підтримали, по-друге, тут два тяжа виїхали, ще й ззаді лорка виїхала, <laughs> тож проблеми в нього зразу ж з'явилися з самого початку бою. Але ми бачимо, що дуже швидко приїхав сюди на позицію. Бачимо, що у нас рухливість непогана, у нас маневреність непогана. Будемо зараз дивитися, як танкує башта. Мені здається, що досить непогано вона танкує. І будемо дивитися, як танкує корпус. Не зрозумів, влучила у нас артилерія чи ні? Чомусь якось так пролетіло. <laughs> По-моєму, що не влучило. <laughs> Мені здалося, що прям ось в борт влучило і зовсім ніякої реакції не було на це. три один у нас по бою, що по перекатці. По перекатці ми вже там захопили, бачимо. Дивіться, на, на рахунок влучності зараз вицілить він тут е, командирську башенку чи ні. А він нас пробиває, бачите, в щоку. Отже, башта, ну, напевне, що дивіться, е, велика маска нашої гармати, от вона не пробивається, це точно. А от щоку, ми бачимо, пробиває без проблем.
Ще й на е, основних снарядах. <laughs> Скорпіон вже на голдових пробиває. Ну, по бронюванню, значить, ще таке задоволення. <laughs> Лорка там поїхала, герой битви такий, він думає, зараз всажу. А, ось, ось як пролетіла артилерія, чому вона нас не влучила тоді. І зараз теж не влучає. Ар- алте, артилерист в них не дуже чудовий, так скажемо. Далі що по перекаті? А тут вже влучний. <laughs> Це я вже наврочив, так скажемо. Далі, що у нас по перекатці? По перекатці у нас чудово, в принципі, по е, правому фланзі, так? Там бачимо, що кобра вже гірку зайняла, агресує там чотириста тридцятий, тут на нас загрилась артилерія, вже відпетльовуємо, тому що, ну, дійсно, і, і не тільки артилерія нас <laughs> пробила, там досить така е, лінія оборони бази е, чудова. І так підставлятися, я думаю, що нам, ну, не, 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 не потрібно так підставлятися. Чудово, що забрали ось тут СТшку під нами, і ми вже потихеньку будемо. Я думаю, дивіться, К дев'яносто один П Т. Він зараз підійде, підсвітить, а ми постріляємо поки що блиндами. Хоча, бачимо, боєкомплект тут теж не дуже великий. двісті сімдесят у нас пробиття під калібрами. чотириста десять шкода від пострілу. Перезарядка, ну як з кулемета. От як на мене, на десятому рівні, це просто як з кулемета перезарядка. Мені б цей танк сподобався, хоча я полюбляю броніще, але все одно ось так, як, як я е, сказав, що це танк-снайпер, то ну десь на других лініях, так, непогано так перестрілювати. Чому би ні? І танк П Т. <laughs> Тяж П Т буде такий. Так, а наш е, К дев'яносто один П Т все ж таки поїхав. Зараз він там підсвітить. Можливо. Так, ні. Не підсвітив, і ми знову підсвітилися. Натанкував, тисяч, е, натанкував шістсот двадцять, настріляв небагато поки що. Я думаю, що весь бій у нас ще попереду. Там поки що у нас стояло о, е, ось е, саме на нижньому респі, там під гіркою. Але потихеньку, бачимо, вже беруть в облогу. І це чудово. Мені подобається, коли наші сокомандовці беруть в облогу суперників, і вони вже такі, знаєте, е- інколи навіть починають діяти не, не зовсім адекватно. Тут, по-моєму, блиндом залетіло. Блайндом, блайндом, добре. <laughs> І починають дуже, досить неадекватно грати, якось так, підставлятися. Ну, снайпер снайпером, але ми бачимо, що по дальнякам я так і не помітив, що дуже влучно. А, це влучно. Просто треба зводитися. Зведення непогане. Навіть от, е, ну, як я вираховую зведення чудове. Коли ти стоїш і е, за цей час, коли, коли е, заряджається гармата, ти встигаєш звестися. Це непогане зведення.
Отже, навіть ми от рухаємось, дивіться, зупинився, звівся. Чудово. Так, дев'ять п'ять по бою. Все, в принципі, поки що чудово. Там е- бачимо, що, ну, досить агресивно вже так б'ються з останніх сил суперники. Адекватно, ну, в принципі, адекватно. Вони там підсвічують тим, хто стоїть зверху на поверсі. А на поверсі, бачимо, у них там П Т стоїть, у них там ЦСК стоїть. В них там десь ще артилерія стояла колись, теж її забрали. <laughs> Все чудово. Ми можемо виїжджати на базу, так, поки там е, іде така заруба знизу, ми можемо виїжджати на базу. Я думаю, вони розраховують теж на це, тому треба досить обережно грати, бо у нас, ну, дійсно втратили багато Х П. Е, цей респ непогано дефиться, якщо, е, ну, ще раз, напевно, повторюсь, адекватно просто поставати і не підпускати суперника. Але у нас ще ж є артилерія, і ми можемо підсвічувати, артилерія буде працювати. Щось там наші далі не можуть просуватися вперед. Я так розумію, Т сорок чотири там десь за імбокамушком стоїть на К три квадраті, так, він не пропускає. Потім СС зверху настрілює, і там же ще К дев'яносто один П Т. СС хоче дуельну дуель. Наш К дев'яносто один не хоче цієї дуелі, <laughs> там ще ззаді скорпіончик стоїть. Те, що нам теж непогано дав, і він, до речі, на голдових снарядах грає, тому треба йому помститися. Чудово, там і так його знайшов. Бачимо, наша навіть артилерія вже переїжджає, тому що вона не закидує, ось там десь ей ем ікс у них стоїть, ем чотири п'ятдесят чотири, він стоїть там аж в самому кутку під гіркою. І не дає е, нашим союзникам проїхати далі. Хоча в нас перевага, в принципі, велика. Е, дві тисячі перевага по Х П, так, одинадцять сім по танкам. Ну що, буде агресувати ЦСК? Наш герой, бачимо, обережно грає. Не хоче е, витрачати своє Х П. Так, дуельна дуель відбулася з нашою П Т, але ми втратили її. Втратили і трішки нахлопушили ЦСК. Так, тепер він вже такий. Він теж так обережненько. Він розуміє, що в нього картонний картон. Хоча я казав по бронюванню, на наш тяж, він ну, ну, пробивається поки що скрізь. <laughs> Можливо, навіть от, е, оцей ковшик, так, що попереду у нас, можливо, навіть він нам і заважає, тому що, ну, не сильно по нам комуляками стріляють.
одинадцять десять вже вирівнюють потихеньку. Ти бачиш, я думав, тут проблем не повинно бути. В облогу брали наш... А, дивіться, у нас Проджето чомусь стоїть на базі. Так, цей шотний шотний, кажемо йому до побачення, вже три вороги знищено, три тисячі чотириста шістдесят чотири настріляно, натанковано. Ну, все, ми вже вияснили, що це не танк для танкування. Так, а в цей момент, а в цей момент ей ем ікс, той, що стояв під гіркою, виїхав на гірку, впав донизу. <laughs> Так, я розумію, і, і, і там в нього вже дуель дуель з нашим ес те ер ве ес один. Щось наші не, не справляються. Треба допомагати їм. Бачимо, що... Бачимо, що тут лише, напевно, залишиться наш герой, і він вже буде е- всіх знешкоджувати. Тут ПТХ ця стояла на базі весь бій, поперла вперед, теж побачила, що там шотний, вирішив такий маневр зробив. Ну, в принципі, вірно зіграв. Трішки не вистачило у нас, е- щоб шмальцанути корму К дев'яносто один. Так, все ж таки в нас спить Проджето. І, і, і виявляється так, що наш герой тепер один проти двох, лише нам допомагає артилерія. А артилерія, це ж у нас, ви ж розумієте, Конкверор, він ну, дуже довго перезаряджає. Плюс у нього ще й зведення таке ще собі задоволення. Отже, вмикаємо суперскіліще. Ну, ну не просто ж так, нік Генералісімус. До речі, бачили ми його бої, бачили ми його бої на П Т. <laughs> Бо я думав, що він тільки на П Т грає, а виявилося, що і не тільки на П Т. <laughs> І ще й дуже, дуже гарний бій виходить. У нас чотири вороги знищено, чотири тисячі настріляно. Танк не танкується, тому дуже треба зараз обережно. Я не знаю, бортом він буде танкувати ромбом чи ні. Опа, у нас проснувся Проджето. Ну чудово прямо. Потрібен він нам буде зараз? Ну, потрібен, якщо нашого героя знешкодять. <laughs> А так вже, напевно, що не потрібен. Ох! Так, тепер все втрачаємо та втрачаємо. Дуельна у нас дуель. Якщо ще зараз ей ем ікс приєднається, так? Чомусь... А, стріляє артилерія, не влучає, я ж казав, що там з влучністю чи те задоволення. Так, ми забираємо, забираємо. Чудово. І тепер що? Тепер робимо маневр, відпетльовуємо. Робимо таку петлю. Перезаряджаємось і кажемо до побачення. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.